Привіт! Ну що ж, давайте сьогодні поговоримо про те, як зробити так, щоб документи виглядали справді круто і професійно. І все це завдяки правильній роботі із зображеннями. Мабуть, кожному знайома ця ситуація, так? Знаходиш ідеальну картинку, вставляєш її в документ, і тут починається хаос. Текст кудись з'їжджає, все ламається, і вигляд, ну, зовсім непрофесійний. Страшенно дратує, правда ж? Але не хвилюйтеся, рішення є, і воно значно простіше, ніж здається. Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Перш ніж ми будемо щось форматувати, зображення треба якось додати в документ. І тут насправді є чимало зручних варіантів. Отже, які в нас є опції? Можна завантажити щось зі свого комп'ютера, це класика, або ж знайти потрібне прямо в інтернеті, не виходячи з редактора. Часто зображення вже лежать у хмарі, наприклад, на Google диску чи фото, звідти теж можна легко їх додати. Ще є варіант вставити за прямим посиланням або, уявіть собі, навіть зробити фото прямо з камери. Тобто на будь-який випадок знайдеться свій спосіб. Окей, зображення в документі. Перший крок зроблено. Але що тепер? Зазвичай воно або гігантське, або крихітне, або взагалі якось не так виглядає. Зараз будемо розбиратися, як привести його до ладу. Найперше і найпростіше – це, звісно, змінити розмір. І тут є одне золоте правило – завжди, от просто завжди тягніть за куточок. Чому це так важливо? Бо тільки так зберігаються пропорції. Погодьтеся, розтягнуте або сплюснуте фото одразу здешевлює вигляд всього документа. Ця дрібничка, повірте, має величезне значення. Далі обертання. Іноді треба трохи нахилити картинку для динаміки, а іноді просто вирівняти кривий горизонт. Для цього є спеціальний круглий маркер зверху. Легенько потягнули, і от кут нахилу вже під контролем. Все просто. А от зараз почнеться справжня магія. Обрізка або кадрування. Це, знаєте, як стати режисером власного знімка. Можна легко відсікти все зайве, якийсь нецікавий фон і зосередити всю увагу на головному. Просто подвійний клік, і ось вся композиція вже у ваших руках. Ну що ж, ми підійшли до найголовнішого, до тієї самої головоломки. Як подружити текст і картинку? Як зробити так, щоб вони не воювали за місце на сторінці, а створювали гармонію? Саме в цьому і криється секрет професійного вигляду документа. І ось він, наш головний пульт керування. Кожен режим обтікання – це ніби окрема суперсила. Ось дивіться, опція у тексті робить зображення частиною речення, ніби це просто велика літера. Ідеально для якихось маленьких іконок.
Обтікання текстом – це класика, як у журналах, коли текст красиво обтікає картинку з усіх боків. Розрив тексту, навпаки, створює чіткий кордон, текст буде тільки зверху і знизу, а з боків нічого. Дуже зручно, коли треба візуально відокремити зображення. Ну а режими позаду тексту і перед текстом – це вже для просунутих. З ними можна робити водяні знаки, фони або просто круті дизайнерські штуки. Це і є ваш контроль над усім макетом.
Так, ми вже майже біля фінішу. Залишилося лише декілька фінальних штрихів. Ну або ж дізнатися, як усе швидко виправити, якщо щось раптом пішло не так.
Останні штрихи, вони насправді найпростіші. Якщо картинка, наприклад, занадто темна чи навпаки бліда, це легко виправити в налаштуваннях яскравості та контрасту. Буквально кілька кліків. А якщо раптом стало зрозуміло, що це зображення взагалі тут не пасує, що ж, просто виділяємо його і натискаємо Delete або Backspace. Все, жодних проблем. Повний контроль і нуль стресу.
І знаєте, що найголовніше у всьому цьому? Всі ці інструменти – це ж не просто про кнопки та налаштування. Це про те, як зробити свої ідеї більш зрозумілими, звіти більш переконливими, а історії такими, що справді запам'ятовуються. По суті, це ще один спосіб комунікації. Тож тепер питання лише в одному – яку історію розкажуть ваші документи?